Всім доброго дня! Продовжую вас знайомити з плодово-ягідними культурами, які, як на мене, незаслужено обділені увагою і доволі рідко зустрічаються на присадибних ділянках, в садках, на дачах в Україні. Сьогодні мова піде про таку культуру, як ІРГА. ІРГА звичайна та ІРГА канадійська. Тут росте в мене звичайна ІРГА. ІРГА, яку я посадив для мешканців нашого будинку. Тут у нас така глуха, скажімо так, зона під парканом, сонячне місце. І я вирішив зробити тут таку ягідну зону. Ну, правда, реалізувати до кінця задумане не вдалося, тому що в 22-му році почалась війна, я пішов до лав ЗСУ, ось вже четвертий сезон пропускаю, але не дивлячись на це, посаджене мною продовжує рости і навіть давати плоди. Ну, вибачайте за зовнішній вигляд, тут крім ірги ростуть бур'яни, молоді клени. Ну, нема кому доглядати, крім мене, але я думаю, за кілька днів наведу тут порядок. Але мова сьогодні про іргу. ІРГА – це кущ, дуже невибагливий, морозостійкий. Практично нема шкідників, не боїться морозу, практично немає хвороб, практично. Виглядає ось так. Посаджений в 2017 році ця от ділянка. Це були маленькі кущики. Відцвіла ІРГА в цьому році доволі непогано. Ось зав'язала плоди. Вони зараз виглядають ось таким чином. Це зелені такі суцвіття. А ось так вони будуть виглядати, коли достигнуть. Синього кольору ягода. Хто не куштував ніколи ірги, вона на смак така пріснувата, солодка, з таким легким ягідним присмаком. Смачна, подобається дітям, подобається дорослим, корисна, багато вітамінів. Росте ось так от кущовидна така форма. Кущі можуть бути до 3-4 метрів. Вона зараз висока, але потім під вагою плодів. Я вам зараз покажу, наприклад, тут гілка, щоб ви бачили, погляньте, скільки на цій гілці буде плодів. Йдемо далі. Якщо до того була звичайна ІРГА, скажімо так, дика ягода, то далі я вам буду показувати вже сортову іргу. А саме мова піде про іргу канадійську, яку я посадив влітку 2017 року. Ось це сорт Смокі. На жаль, він не виправдав моїх очікувань. Він низькорослий, погано росте. Ну і плюс ще в тому, що тут скошували траву, мене тут не було, так як я в ЗСУ. Як результат, Багато поскошували, і він не приживається. Як результат, він має от за 17 року тільки от два пагони було, і то пагон цього року чомусь один загинув. А ось цей дає плоди, смачна ягода, більша за розміром від ірги звичайної і смачніша. Якщо ІРГА звичайна, вона має смак такий пріснувато-солодкий, то канадійська ІРГА, вона має таку приємну кислинку, багатший такий глибший смак. Ну, така шляхетна ягода, мені дуже подобається. Смак її щось середнє між ожиною, лохиною, чорницею. І навіть такі нотки є смородини. Смачна, солодкувата, з легкою такою приємною кислинкою, яка не кисла ягода, а з кислинкою такою приємною, тонізуючою. Ну, шикарна ягода. Це сорт Смокі. Якщо попередній сорт Смокі був мені десь приблизно по пояс, то наступний сорт ірги канадійської 2017 року теж посадки. Сорт Тіссен. Якщо я підійду до нього впритул, підніму руку, то, можливо, я і не зможу дістати верхівок ось цього куща. Без обрізки він пішов вверх, і, відповідно, ягоди теж всі пішли вверх. Десь приблизно по груди ягід знизу немає, просто голі пагони. За рідким виключенням, ось, наприклад, тут кілька пагонів пішло, тут є трішечки ягоди. Вище грудей ягод багато. От я, наприклад, зігну зараз гілку вам. Погляньте. А ось це все буде ягоди. Ягоди будуть великі. Почнуть душити гілку, вона так опуститься і можна буде приходити, рвати ці ягоди. Сорт Тіссен. Ось так виглядають ягоди, коли достигають. На смак сорт Тіссен і сорт Смокі схожі. Вони кращі за смаковими якостями, ніж звичайна ІРГА. Багатший смак, як я сказав раніше, з приємною кислинкою, з таким глибоким різними такими якимись нотками. Але от Тіссен мені за Смокі смачніший і більша ягода за розміром. Знову ж таки, шкідників практично немає, крім попелиці. Хвороб теж, крім сірої гнилі, немає. І морозостійка, і невибаглива рослина. Росте на одному місці там 40-50 років. І третій кущ, третій сорт ІРГА теж канадійська, називається Слейт. Цей найвищий виріс кущ, і особливість цього куща, яка вже спостерігалася відразу після посадки, що цей кущ росте більш вертикально, тобто він схожий більше до дерева, ніж до куща. Ну, хоча це теж кущ, як бачите, тут росте з одного місця кілька пагонів, але він такий більш прямолінійний і рівної форми. ІРГА канадійська Слейт. От так вона виглядає з 2017 рік посадка.
Теж, якщо не обрізати, то більшість ягід йде в висоту, але кущ невисокий, можна нагнути гілку і поїсти там, чи нарвати ягід, це не є проблема. Появляються нові пагони, відбуваються. От вони невеличкі. Знову ж таки, бачите, без обрізки, тут ніхто не доглядає, але все рівно росте. Ось зав'язалась нова генерація, скажімо так, плодів з нового пагона. Тобто прийде якийсь час, цей пагін буде видалений, його місце займе цей і так далі, тому подібне. Власне, давайте тепер по резюме. Як на мене, невибагливу таку культуру, як ІРГА, потрібно садити на присадибній ділянці. Однозначно, смачна, корисна ягода, ІРГА звичайна. Більш смачніша, більша за розміром ягода — це ІРГА канадійська. І, як на мене, садити такі кущі, такі сорти потрібно, якщо ви хочете їсти смачну ягоду. Власне, на сьогодні це все. Якщо є питання, задавайте, буде можливість, відповім. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.